Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Рада вітати вас у мене в гостях. І хочу сказати, що турецька компанія Фармасі в серпні місяці зробила дуже гарну акцію для екоприбирання. На всю продукцію знижка в мінус 15%. Це велика економія для вашого сімейного бюджету, тим паче, що це продукція веган, еко, біодім, Містер Віпс, концентровані засоби всі. Ось така серія у нас дуже гарна. І бачите, скільки сертифікатів якості. Це дуже велике має значення. Гіпоалергенні концентровані засоби. І компанія, дивіться, в нас потрібно, я зараз, в мене прання вже, да, в пральній машинці, і мені потрібно 33 мл. І компанія, ось, будь ласка, є мірна чашка ще й по акції. Замість 49 гривень, 42 гривни акція. І ось така чудова Містер Віпс. Дивіться, це тут густий гель концентрований для темного кольорового і дитячої білизни. І ось такий за 42 гривни. І дивіться, потрібно нам 30, ось зараз, бо щось нахиляю чашечку, потрібно 33 мл засобу. Будь ласка, я наляла, ви бачите, помітка, трішки нижче 35. Да? І ось ви, виливається дуже гарно, дуже зручно, дуже чудова річ і кожній господині необхідна. Поки це все є новинка в каталозі, будь ласка, замовляйте дуже гарну, потрібну річ. 42 гривни для себе, для подруги, для куми, для мами, для сестри. Ось така гарна, чудова, необхідна річ. Тому що деякі засоби в нас потрібно даже... Тут у нас є мірна ложка прямо в цій банці. А ось, допустимо, потрібно 5 мл розбавити на 3 літри води, а у вас є ділення в цій пляшиці 5 мл. У вас це є. Це дуже чудово. Від 5 мл це дуже чудово. Рекомендую, тому що дивіться, які акції, ціни бачите, які. А вам знижка мінус 15%. І ще й, якщо ви зареєстровані, для вас діє знижка консультанта, тобто ще мінус 25%. Зареєструвались і у вас буде, якщо ви замовляєте, по ітогу знижка 40%, якщо ви зареєстровані. Дуже чудові речі. Рекомендую від душі, будь ласка, скористайтесь замовленням в серпні і зробіть собі таку красу. Замовте для себе еко-прибирання, біологічне чисте, екологічне чисте прання, прибирання, все. І саме головне, що це гіпоалергенне. Містер Віпс, Біодім, все для нашого здоров'я, для нашого збереження навколишнього середовища, природи. Тому Рекомендую, звертайтесь, навіть 15% це теж гарна знижка. А зареєструвались, додайте ще відняти 25%, по ітогу буде в будь-який продукт відняти 40%, якщо ви зареєструєтесь або зареєстровані. Так що, будь ласка, чекаю свою команду, чекаю вас, ваші замовлення, тому що це дуже гарна річ. Дякую вам. З вами була Наталя.